Будинок наш постраждав за 3 дні до звільнення Ірпеня. Ірпінь звільнили 28 березня, а влучання в наш будинок було 25 березня, 25-26. Перший раз ми повернулися 15 квітня 22 року. Вона була вся закопчена, тому що у нас на перший поверх був приліт саме в квартиру, і від того температура піднялась наверх, і наша квартира була повністю чорна, закопчена, ну і все просто не підлягало користуванню надалі. У нас було пошкоджена плита перекриття, тобто наша підлога, да, і стеля першого поверху, вона була повністю непридатна, тому що вона була аварійна. Просто-напросто, ну, вона була аварійна. Якраз же навесні, десь так, а може навіть взимку, ну, почали говорити про те, що буде старт програми єВідновлення, тобто будьте готові, і потім вже була дата ця 10 травня. Ну, чомусь я це пам'ятаю, ну, пам'ятаю, да, як зараз. І 10-го зранку, виходить, що я зайшла в Дію для того, щоб подати заявку на програму єВідновлення. І десь 7 вечора тільки мене, ну, прийшло підтвердження, що її прийняли в обробку і так далі. Місяця не пройшло, як у нас вже були кошти. Кошти нам зарахували 12 червня. Це було швидко, неочікувано і радісна була, звичайно, подія для нас. То надали нам бригаду, чудова бригада хлопців з Західної України, з Волині. Вони просто дуже якісно його зробили ремонт і швидко. Вони дуже швидкі, дійсно. Ну, от саме за ці кошти ми придбали, ну, будматеріали, скажімо, це ламінат, це вхідні двері, це шпалери були, кран, як, мабуть, теж сантехніка сюди якась входила, ну, тобто в такому плані. Гроші, які надає програма єВідновлення, треба використати протягом року. Якщо у вас є якийсь залишок, то якщо ви його не використовуєте протягом року, кошти переходять знов в державу. Чи бояться якби люди подаватись на єВідновлення, чи не вірять, що так може, ну, що можуть виплатити. Треба подаватись, отримувати ті кошти і відбудовуватися, тому що, ну, у кожного повинна бути домівка, і кожен повинен повернутися додому.